В попередньому відео я тестував рушниці на ведмедя, але робив це з нормальної відстані 20-40 метрів і не просто так підходив так близько, а тому що практика показала, що все, що далі, це воно просто його шкарябає. Можна висадити хоч весь магазин, може там половину влучиш, він забіжить за 3 кілометри, а через 5 хвилин у нього все заживе і він продовжить своє існування. А ти ходи, ото як геній мисливської справи по тих слідах, вислідковуй, це купа часу і, можна сказати, нульова ефективність. І так відбувалося кожного разу. Тому в тому своєму огляді рушниць я їх намагався стріляти не далі 50 метрів. Зараз 100. І стає цікаво. Це я такий косий і не влучаю, чи це реально просто неефективна відстань. Можна сказати, ай, просто косий та й не влучив. Але ж, коли підходиш на місце, де ти по ньому стріляв, то видно, прямо очевидно, що от влучання було, але воно кожного разу тобі напише: влучив у тіло. Так, і дивись, кровіще нахлістало просто літрами по всьому лісі. Але через 5 хвилин той самий ведмідь уже буде підписаний як просто наляканий. Він собі гуляє, нічого не відбувається. А що відбувається, тут для мене не так зрозуміло. Або це реально кулі на 100 метрах неефективні, або я банально не влучаю куди треба. Для цього, щоб перевірити, я пішов на стрільбище і нарешті подивився, куди ж ті кулі летять. В десяточку вони летять, куди цілишся, туди воно і попадає. Тож залишається сходити на природу, знайти 3-4 ведмеді і перевірити, чи це треба краще влучати, чи це просто нереально. Люблю я такі от моменти, це як в світі тварин, коли стрибають зайчатки, звірятки, насправді це самки оленя шляхетного, хоча його, як його звати, шляхетний то по-польськи, а по-нашому буде, ну, так благородний, лісовий так і залишається. Один ведмідь прямо на моїй стороні біля мене ходить, але ж для експерименту потрібні ті, що подалі, от 147 метрів. Проте, не так часто воно буває, що так близько ведмідь. А це, я вже подивився, 40 метрів. Ідеальні умови, щоб щось стріляти з арбалета. І хоча відео ще не про арбалети, та що поробиш, коли такі умови. Зелена крапка 40 метрів. Шпуньк. І прямо в легені. Це вам не рушниці з кулями. До речі ж про рушниці. От знайшовся перший ведмідь на 134 метри. Ну, це не 100, але підходить. І от, як воно буває зазвичай, цілиться ніби вірно. Але він робить вигляд, що по ньому навіть не влучають. І знаєте, таке може навіть бути, що не прораховується і воно не влучає навіть.
Він собі пішов кудись. Я в нього висаджую декілька цих обойм. На жаль, не перевіримо ми, чи були влучання чи ні, тому що цей ведмідь кудись зайшов, я за ним довго бродив, ходив і його так і не знайшов. Вистріляв все, що було, залишився один патрон, і пішов його шукати, щоб була хоч якась наглядність, влучав чи не влучав. Але зустрівся олень і на потрібній дистанції 110 метрів. То є можливість перевірити, може, то ведмеді неправильні, а олені правильні, прицілився ніби прямо в легені. Могло бути феєрично, епічно, тільки олень тигедик-тигедик і побіг собі далі. Так ніби я в нього і не влучив. Ну що, а от пішли глянемо, бо я би поспорив. От тут в нього влучило, стріляв ніби в легені, а воно мені пише в тіло. Це, знаєте, може просто не пробило грудну клітку і отак тобі пише. Тут з нього ще хлистала кровіще, як з ведмедя. А тут пішов дощ цілющий, і олень виздоровів. Добре, давай на цьому з невдалими спробами закінчуємо і йдемо до спроб вдалих. Це отой ведмідь, якого добув ще давним-давно одним пострілом з арбалету. Лежав тут довго і, мабуть, через то так мало за нього дали копійок. А от десятки пострілів з рушниці ні до чого не привели, ніхто не помер. Вже можна було пробити висновок. Це нереально. Але мені треба повторність. Ну, ще парочку ведмедів. І от якраз на очі така парочка і потрапила. І йдуть приблизно в потрібну сторону. 142 метри – це вже зрозуміло, що забагато, треба робити 100. Тобто треба мені підходити. Але і ведмеді на місці не стояли, самі підійшли 86, 85. А це вже замало, не показово. Треба мені відходити. Ідеально відійти метрів на 100-105. Ведмеді вже не йдуть назад, не вперед, а бочком-бочком. Це нормально, якраз залишиться потрібна відстань, і вони зручно стоять для пострілу. Ну, всі умови перевірити цю теорію, що воно не працює. Все, тихенько. Все, перезарядка. Нема часу. А тепер нема патронів, перезарядка. Вбив. Хоча це трохи не те, що планував, бо це другий ведмідь, більший, буріший. А той, по якому висадив всю обойму і стріляв красиво і чотенько, кудись забіг.
Як цей помер, я взагалі в шоці, не знаю. 136 метрів влучило в серце, причому не збоку, а якось так, як я кажу, косо, криво, непоказово. Чи можна це рахувати? Ну, сам факт, що це можливо. Оцей другий забіг, хто зна куди, хоча може це не той другий. На такій відстані вже через біноклю не побачиш. Потрібен здоровенний приціл. Як от на цій гвинтівці Ані, це інший ведмідь, це якась самка. Б. Балістика. Тут на таких відстанях треба враховувати, що куля нижче падає. Ну, теж таке справа. Тут експеримент не про балістику, а про ведмедів, рушницю, кулю і 100 метрів. От нормально стоїть. Пух. Забув, що всі патрони вже на нього вистріляв, перезарядка. І спроба номер 2. Ну от я розумію, що попередній ведмідь доводить, що ніби це було можливо, але коли випадково. А коли отак от, то все. Я вам скажу, це якби в теорії можливо, але це не потрібно. На такій відстані в 100 метрів потрібна гвинтівка. Якщо її нема, то потрібно підходити на 50. Влучання було. І тут не було видно, але влучання знову було. По слідах, по слідах дійшов до цього ведмедя. І що скажу? Це той самий, який був на початку. Номер 1, той, що просто бурий. Тут оце мій, а оце якийсь інший. Ну, оцей. Потрібен оцей. Суть. Перші два влучання були отам, біля кормушки, за 100 метрів. Третє, це якби другий підхід, було там, через річку. І два останніх – це вже гвинтівка. От вона-то і пробила цього ведмедя. Ті всі постріли, хоча ніби вони й були точно і красиво, але вони просто в тіло, він не помер від цього. Тому і кажу, що ідея стріляти так далеко кулею, ну, така собі, неефективна. Хоча, якщо пощастить раз на 20 разів, то може. Оце звідки взявся? Я дивлюся, прибіг звідси з річки. Це я хотів подивитися. І в нього не в тіло, а в шлунок.
Ага, знаєте, це от та самка, яка була дуже далеко і скрилася за горизонтом. Один постріл з гвинтівки на дистанції 306 метрів. Це вже така максимальна відстань, де ігра промальовує цих от звіряток. Отак воно працює. А на 100 метрів з рушниці кулею воно не працює, воно трапляється. От 105 метрів, остання спроба, щоб поставити яку-небудь вже крапку. Я не кажу жирну, але яку-небудь. Це навіть візуально видно, що влучання було куди треба. Так, походу, у мене закінчились патрони. Ага. Закінчилось все, що було. Гвинтівка тільки залишилась. Але не так, щоб прямо стріляти, а поспостерігати, бо цей приціл краще за бінокль. Таке от спостереження, що з собою підтвердить цей ведмідь. Що ефективна рушниця з кулею на 100 метрів чи ні. Хоча, я здається, ну мені вже що всі відповіді давно були на цьому відео. Якщо здається, що ведмедю вже поганенько і все-таки він хріново себе почуває, насправді ні. У нього вже все зажило, він заспокоївся і пішов собі мандрувати віртуальними лісами. Ще он пару кроків і скриється в тих деревах. Б. Балістика, пам'ятаємо, да? Куля трошки нижче. За приціл опускається на такій відстані. Що ж, треба ще глянути на ті влучання. І вони показують, що той вивірений, чіткий постріл перший. Він був збоку і в пузяку, але написано в тіло. І два наступні теж в тіло. І тільки ото вже коли на самий останок із гвинтівки два рази в нього ще й влучив, ну вбили його з першого ж попадання. І на цьому, думаю, все з ведмедями. Я вже на них дивитися не можу. Тож до наступних подорожей, до наступних відео і може навіть якихось інших тварин.